У вас немає ресурсу, часто болить голова, випадає волосся, зайва вага, часто хворієте і не знаєте, що з цим робити. Сьогодні розберемо причини, по яким це трапляється. І саме головне, що всі ці симптоми – це є наслідки. Наслідки двох причин – токсичне навантаження і дефіцит. Токсичне навантаження – це не є щось одне, це різні фактори, які сумарно накопичились в організмі. Вода, їда, медикаменти, битова хімія, віруси, бактерії, гриби, стреси, глісти. Різні фактори, немає однієї причини. І друга причина – це дефіцит. Це коли недостатньо клітинного харчування для відновлення клітин. І саме ці дві причини призводять до цих симптомів і далі до діагнозів. Тому вихід є, і це дуже просто. Ми всі однакові зсередини. Ми маємо 12 систем, які створені із органів, органи створені із тканин, а тканини із клітин. І саме від клітин залежить наше самопочуття. Наші клітини знаходяться в міжклітинному просторі, яке на 70% створено із води. І саме вода на вході і вода на виході, вона, скажімо, впливає на наше здоров'я, на наше гарне самопочуття. І є система догляду за нашим тілом всередині. Перший крок – це детоксикація. Треба розтворити і вивести токсини, продукти життєдіяльності клітин і того, що до нас потрапило через дихальні шляхи, через їжу. Другий шлях – це депаразитація, це профілактика різних інфекцій і незваних гостей. Третій крок – це очищення, тому що саме наш кишковик, він відповідає за якісний імунітет. Там проходять всі біохімічні процеси. І від того, в якому він стані, і залежить, як ми себе почуваємо і як організм може захищатись. І четвертий крок – це вже клітинне харчування. Це коли ми даємо все необхідне для відновлення клітин. Вітаміни, мінерали, білки, ферменти, жирні кислоти, пробіотики. Саме такий підхід дає якість життя. І не тільки вашого, а й ваших дітей, ваших рідних та близьких. Тому звертайтесь, кому потрібна допомога. Я допоможу скласти особистий план по здоров'ю, по відновленню, по профілактиці, і ваше тіло або тіло ваших діток вам скаже дякую.